Щось я давно на свій канал не заходив. Подивлюся своє відео. Стоп. Стоп. 3 місяці назад? Скільки я спав, боже. Всім привіт, друзі. Сьогодні я Fraer04ik або Франо 4 і мене зовсім довго не було. Аж цілих 3 місяці. Але зато я знімав TikTok, там едіти викладав. Ссылка буде в описі. Ну, я вибачаюсь за те, що я на YouTube не викладував відоси. Бо просто не було в мене ідей ніяких, зовсім. Не приходило. І я переглядав свої відео і наткнувся там на рубрику «Скільки всього транспорту в Сталкері». І я думаю, а чого би не засняти? І дивлюся, а це було рік назад. Цілий рік назад. Добре, друзі, щось я затягую відео. Вибачте мене знову, і ми починаємо. Перша машина, яка зустрічається на звалищі, це КАМАЗ біля Юрика. А слідом за КАМАЗом йде ЗІЛ. А далі йде Бобік мого діда. А слідом за Бобіком йде БТР. А біля кладовища техніки стоїть Запорожець. Отже, я порахував на кладовищі техніки, і в мене вийшло 5 БТРів, 5 пожежних ЗІЛів, 5 звичайних ЗІЛів, 2 автобуси ЛАЗ, 1 КАВЗ, 1 говновоз, 1 КАМАЗ і 3 Мі-24. Ах, да, і ще 4 корпуси під вантажівок. Ось тут заховався Запорожець, а ось тут у нас екскаватор. І тут ще два. Тут автобус КАВЗ, а тут ще один екскаватор, ще один Запорожець. І на цьому, на жаль, все. Да, друзі. Так швидко відео закінчилось, на жаль. Ну добре. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь в TikTok на мене. Я там знімаю реально класні відео. Добре, друзі, з вами був я, Fraer04ik або Френо 4, і всім до зустрічі. Пока-пока.